Вівторок, 11 листопада, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з такого. Роковини трагедії.
Никогда вас не забуду. Я всегда буду любить вас.
Рік тому Росія вбила ракетою чотирьох людей з однієї криворізької родини. Життя за графіком відключень. Як криворіжці переживають темні часи. Енергонезалежність у житловому секторі.
Можна навіть світло зробити в квартирах, він потужний.
Сотню генераторів встановили в багатоповерхівках для підкачування води на верхні поверхи. Резонанс на Вечірньому. Неадекватний чоловік погрожував, що вистрибне з 9-го поверху. Рік тому в Кривому Розі сталася трагедія. Ворожий удар ракетою по п'ятиповерхівці забрав життя чотирьох людей з однієї родини. Загинули молода жінка та її троє дітей. Наймолодшій дівчинці було всього 2 місяці. Дар'я Юськова згадає події того важкого дня для всього міста.
З невимовним болем в очах рік тому у Криворізькому домі молитви спасіння Максим Кулик прощався з найдорожчим, що мав – дружиною Оленою та трьома дітьми – Кирилом, Демидом та двомісячною Уляною. У трагічний для міста день 11 листопада 2024 року російська ракета забрала їхнє життя. Максим вижив, але в одну мить втратив усе.
Душа моя, кровинушка моя, сердце мое, поддержка моя, опора моя, ты мой. Ох. Я очень сильно тебя люблю. Я всегда буду любить тебя. Благодарю тебя за все. Что ты всегда была рядом со мной. И в трудностях, и в радостях. Ты была советницей моей, помощником Кирилла. Но я всегда любил тебя и старался всегда уделять тебе время, быть с тобой. Ты навсегда в моем сердце. Демид, в последнее время ты постоянно был со мной.
Я купал тебя, спал с тобой, кормил тебя, гулял с тобою. Ты всегда говорил: папочка, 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 Ульяна, аку, аку. Я разговаривал с тобой. Я так хотел, чтобы ты сказала мама или папа. Ты улыбалась мне. И я так ждал, когда ты станешь папиной дочей. Никогда вас не забуду. Я всегда буду любить вас.
У роковини трагедії все місто розділяє біль цієї родини, який ніколи не вщухне. До меморіалу невинним жертвам російської агресії на центральному кладовищі рідні поклали квіти до могил. Разом з батьком, що втратив сім'ю, всі небайдужі містяни, які пам'ятають та сумують разом із родиною. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Країна нині переживає темні часи. Експерти прогнозують, багатогодинні відключення електроенергії – це реалії усієї зими. Як пристосовуються криворіжці до життя без світла, дізнавався Ігор Кононенко.
Ця дратівлива мелодія міцно увійшла в життя городян. Зі збільшенням годин відключення світла агрегати на вулицях Кривого Рогу працюють з подвоєною енергією. Мешканці приватних осель, які мають можливість включати рятівне динамо, теж не в захваті.
На довгий час не повмикаєш, адже бензин – це теж кошти, ну, незручно. Розуміємо, що по-іншому ніяк, але сподіваємось на краще.
Михайло діяв хитріше, придбав дві невеликі сонячні панелі. Хоча їхньої енергії вистачає всього на кілька годин після відключення світла, але все необхідне чоловік встигає зробити.
Я вже терплю, тому що нема куди дітися. От. А як виходимо з положення? По-перше, я живу в приватному секторі. От. Там у нас поменше виключають електроенергію. Ну так от, пристосовуємося і живемо.
Майже кожен підприємець до цього часу придбав генератор. Бізнес не повинен простоювати, наполягають у цій крамниці.
У нас були зарядні станції, вони вже розрядились повністю. І зараз ми підключили вже генератор, тобто працюємо на генераторі. Тобто все для того, щоб покупці завітали, щоб нас бачили. Тобто магазин відчинений.
Ми поспілкувалися з людьми на вулицях міста. Спостереження такі: кожен другий нарікає на незручності. Та загалом, кажуть, готові терпіти. Розуміють, на фронті захисникам куди важче.
Приходится Доводиться терпіти. А що робити? Це графіки можуть бути і лояльнішими. Але маємо те, що маємо. Сподіваюся, все швидко відремонтують. Мережі полагодять, звичайно, певні незручності є.
Ну, звісно, негативно, але пристосувалися вже. Живемо.
Які незручності при цьому у вас є?
Ну, є незручності, ну, з ними можна вправитися.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
У місті впроваджуються заходи з посилення водної безпеки та енергонезалежності об'єктів житлово-комунальної сфери. Для мешканців багатоповерхівок коштом міського бюджету було придбано понад 250 бензинових генераторів. Вони мають забезпечити криворіжців питною водою під час перебоїв з енергопостачанням. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Це один з житлових будинків по вулиці Федора Караманця у Покровському районі. Об'єднання співвласників будинку отримало від міста генератор для безперебійного водопостачання у час знеструмлення.
Комунальні підприємства, соціальна сфера, школи, дитсадки, лікарні – всі забезпечені генераторами. Міськводоканал також перший, другий, третій рівень підйому, там де є постійні працівники, хто може включати, виключати генератори, тому воду в системі ми утримуємо. Тобто всього тисячі вже комунальних генераторів. Але там четвертий, п'ятий, шостий рівень підйому – це вже котельні або біля будинків, чи в підвалах будинків дуже часто, які підкачують автоматично саме на ці будинки. І коли нема електрики, то відповідно разом з будинком відключається ця насосна у підвалі. Я вже казав, у нас існує програма «Міськводоканал» безкоштовно надає генератор, чи то ОСББ, чи то головам домов, які можуть самі їх взяти на себе відповідальність, включати, виключати, але під час блекаутів вода буде додавлюватися на верхні поверхи.
Другу масштабну хвилю відключень за час повномасштабного вторгнення криворіжці переживають вже більш підготовленими до таких викликів. Для потреб мешканців у забезпеченні стабільного водопостачання місто закупило понад 250 генераторів.
Будь ласка, звертайтесь. Ви можете зателефонувати у міськводоканал, ви можете зателефонувати на 1520. І фахівці міськводоканалу скажуть, по-перше, чи потрібен вам взагалі генератор, можливо, у вас немає ризику зниження тиску. Ну, наприклад, дом десь в низині стоїть і перелив іде, і проблеми немає. Чи Можливо, там є якась групова насосна станція поруч, тоді вам не потрібно. Але якщо потрібно, то генератор буде наданий. І ви готові взяти на себе відповідальність, взяти його, обслуговувати, включати, ну і таке інше. Будь ласка, звертайтесь, вже біля 100 будинків взяли собі генератор. І ще є.
Фахівці Кривбасводоканалу – активні учасники проєкту.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» активно співпрацює з міською владою та громадянами, допомагає встановлювати генератори та підкачувальні насоси для забезпечення енергонезалежності громадян в ці тяжкі часи, коли відбуваються постійні відключення світла, блекаути через масовані російські обстріли. Наразі встановлено вже 102 генератора бензинових та 108 підкачувальних насосів. Комунальне підприємство також допомагає мешканцям в налагоджувальних роботах та в відновленні водопостачання.
Такі генератори можна використовувати і як альтернативне джерело живлення для освітлення та підзарядки гаджетів. Віра Михайлівна, голова ОСББ, каже, такі генератори є тепер у всіх будинках цього об'єднання співвласників.
Можна навіть світло зробити в квартирах, він потужний. Даже зарядити акумуляторні батареї на гаджет – це теж велике діло. Ми звернулися місцевій владі, і нам бистро якось так это, привезли практично во всі дома мої оці генератори.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні вдень люди побачили чоловіка, який погрожував стрибнути з 9-го поверху будинку на бульварі Вечірньому. На місце виїхала наша знімальна група.
По обіді вирували пристрасті на бульварі Вечірньому. Мешканці цієї дев'ятиповерхівки зібралися на подвір'ї та з острахом спостерігали, як чоловік, ледь тримаючись, стоїть на вікні дев'ятого поверху. Кажуть, піднявся з наміром вкоротити собі віку. На місце прибули екстрені служби. Люди розповідають, інколи бачили цього чоловіка поблизу будинку. Нібито причиною його візитів було кохання до місцевої мешканки.
Ми коли з друзями тут сидимо, то він до нас підходив пару разів, чи закурити там, чи ще щось. І говорять, що він виліз, пішов до жінки, замужньої жінки, і його застукали, чи що. Він там і в любві признавався. <laughs> Ну, це по словам.
В итоге <laughs> вона йому відказала, він сказав, що буде пригати. Вона сказала: "Пригай". Ну і в итоге він виліз.
Пані Олена ділиться, бачила чоловіка нечасто, але, говорить, він поводився цілком нормально. Вочевидь, вивів його з рівноваги любовний трикутник. Кохана жінка має родину.
Він нормально адекватний чолов'яга. Ну, така сталося таке, що любов, кохання у нас, поругався, поскандалили, і він вирішив піти їй і залізти наверх, доказати, що кохання є. У неї є чоловік і дитина є. Чоловік робить, працює, заробляє гроші, все вдома. А жінка може дитину оставити, піти гуляти. Дитині 5 років, може гуляти сама на площадці дитячої часа півтора-два, це точно.
Понад 2 години і дорослі, і діти вболівали за щасливе завершення історії. Тим часом психологи екстрених служб вели бесіду з чоловіком зсередини, аби попередити непоправне. Врешті фахівцям вдалося затягнути закоханого через вікно до під'їзду. Через кілька хвилин сам порушник спокою та жінка у супроводі правоохоронців вирушили до поліцейського відділку. Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.
У приватному будинку в Тернівському районі вибухнув балон для кемпінгу. Тяжкі опіки отримала жінка, постраждав і чоловік. Прилад розгерметизувався, коли подружжя намагалось нагріти воду. На місці пригоди працювали рятувальники.
Сьогодні о 5 годині 16 хвилин ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння стався вибух газового балону від туристичного пальника. На жаль, зазнали травм двоє людей – жінка та чоловік 1971 та 1972 років народження. З опіками різного ступеня важкості вони були госпіталізовані в одну з лікарень міста. Рятувальники на місці події пожежі не зафіксували. Що саме стало причиною вибуху, з'ясовують правоохоронні органи. Звертаємось до мешканців нашого міста з проханням бути вкрай обережними і уважними під час опалювального періоду, бути уважними під час використання газового приладдя або газових балонів.
Стабільний стан середнього ступеня важкості, перебуває в відділенні опікової хірургії, їй надається вся необхідна допомога.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. На пункті видачі проднаборів.
Знали, чекали і не перше отримуємо.
У Металургійному районі допомогу на цьому етапі програми отримають 7,5 тисяч пільговиків. Саксофон – історія у звуках.
Спільний проєкт музичних шкіл та Криворізького музколеджу присвятили Міжнародному дню саксофона. Боксерський турнір.
Буде у нас 20 пар, це 40 спортсменів з різних вікових категорій.
Збірні команди юніорів із чотирьох міст змагалися за кубок Саксаганського району з боксу. 10 листопада у Кривому Розі стартувала шоста хвиля видачі безкоштовних проднаборів. Вона є наймасовішою. Продукти отримують криворіжці та ВПО, у яких розмір пенсії від 3400 до 12 тисяч гривень. Лише у перший день видачі у Металургійному районі допомогу від міста отримали майже 800 пільговиків цієї категорії. Загалом у цьому районі планують видати майже 7,5 тисяч проднаборів. На одному з пунктів видачі побувала наша Надія Шевченко.
Сьогодні зранку на пункті видачі проднаборів у 123-му дитсадку видають пакунки з продуктами, працюють навіть в умовах відключення світла. Для реєстрації пенсіонерів-пільговиків у базі даних підключили екофло-станцію.
10 листопада розпочався шостий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету, організований виконкомом Криворізької міської ради і Радою оборони міста для підтримки криворіжців в умовах воєнного стану. Протягом п'яти попередніх хвиль в Металургійному районі зазначеною допомогою скористалися 20 тисяч 287 сімей. Протягом шостого етапу заплановано в районі видати 7400 продуктових наборів.
Отримати набори можна щодня, крім неділі, з 8 до 15 години. Пункти працюють у будівлі факультету мистецтв педуніверситету, у дитсадках номер 123 та 136. Для маломобільних мешканців передбачена адресна доставка. Сьогодні таким городянам пакунки додому несе соцпрацівниця Тетяна.
Сьогодні я отримала два продуктових набори на своїх подопічних. Вони самі отримати не можуть, бо вони з хати не виходять. І тому вони попросили мене отримати ці продуктові набори за них. Пенсія у них мінімальна 3400, поэтому без этого сейчас нікуди не обійтись.
У шосту хвилю на допомогу мають право ті, хто отримує пенсію від 3400 до 12 тисяч гривень.
Пенсія 9
Пенсія 9 тисяч, допомога потрібна, багато йде на ліки, а вони дорогі.
тисяч гривень. Допомога нужна.
Знали, чекали і не перше отримуємо. Дякуємо нашому місту, товаришу Вілкулу за те, що нам дають цю допомогу.
Тому що на пенсію не дуже проживеш.
По всіх питаннях, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна телефонувати на номер 1520 до контакт-центру міста Кривого Рогу або звертатися безпосередньо до пунктів видачі продуктових наборів. Як і раніше, видача наборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку, до речі, в разі відсутності можна оформити як в районному управлінні праці та соціального захисту населення в Металургійному районі, це проспект Металургів 16, так і безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів. Всі хвилі, які були в цьому році, вони не закінчуються. Люди, якщо запізнилися, вони приходять, отримують, якщо в них є обґрунтування, отримати продуктовий набір попередніх хвиль, вони її можуть отримати.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Саксофон. Історія у звуках – така назва спільного творчого проєкту мистецьких шкіл міста та Криворізького музколеджу. Музичні композиції у виконанні учнів та студентів звучали на концерті у школі мистецтв номер 2.
У восьмирічного Михайла сьогодні дебют. Юний представник музичної династії взяв до рук саксофон лише місяць тому. До цього грав на іншому інструменті.
Мені він просто сподобався. Він джазовий, золотий, красивий. Мій дідусь трубач, а мама піаністка. Трішки хвилююсь.
У свої 14 Максим Шегушев вже людина-оркестр і доволі титулований музикант.
Їздив до Латвії, міжнародний конкурс, зайняв гран-прі на баяні. А на саксофоні найбільша заслуга, напевно, ну, у нашому міському конкурсі перше місце займав. З самого початку хотів грати на саксофоні, але коли прийшов, місць не було. Вчився на баяні, потім ще поступив на саксофон і вже шостий рік вчусь на саксофоні. Сьогодні буду грати дуже відомий твір «Тіко-Тіко» називається. Це твір бразильського композитора Абреу.
Роберт Лавриненко завдячує своїй мамі та викладачеві, який відкрив йому цей музичний інструмент.
Мій викладач Букриф Іван Вікторович дуже енергійний та креативний. Влітку в мене був концерт сольний. Сьогодні виконуватиму пісню «Караван».
Організаторка та учасниця заходу Ксенія Шевлякова, директорка школи мистецтв номер 2, викладачка класу саксофона, каже, ідея такого проєкту з'явилась ще торік, але реалізувати її вдалося лише зараз.
Наш сьогоднішній захід має символічну назву «Саксофон. Історія у звуках», і це буде не лише концерт, це буде зустріч з інструментом. Буду трошки Моменти історичні про створення інструмента, про виконавців, як він з'явився у джазі, яка роль його у класичній музиці і взагалі про інструмент. Запрошені учні, учасники мистецьких шкіл міста та Криворізького обласного фахового музичного коледжу.
Організатори сподіваються, що проєкт стане традиційним.
6 листопада був Міжнародний день саксофону, і ми з цього приводу вирішили відсвяткувати цей день нашою спільнотою саксофоністів міста. Найяскравіший духовий інструмент і, до речі, наймолодший інструмент, але дуже яскравий. На ньому можна грати і класичну музику, і естрадну, і джаз, і різну, все, що подобається.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
50-річчю заснування Саксаганського району присвятили традиційний відкритий кубок району з боксу. Турнір зібрав у нашому місті команди юніорів із Запоріжжя, Дніпра, Нікополя. Кривий Ріг представляли саксаганці.
Боксерський турнір, що проходив на базі 10-ї спортшколи, зібрав понад 30 спортсменів. Це був завершальний етап відбіркових змагань, у яких загалом брали участь 300 юних боксерів. Започаткований 2 роки тому турнір проходить під гаслом «Саксаганський об'єднує».
Дякую нашим криворізьким спортсменам за те, що займаєтеся спортом. Ми зараз намагаємося робити все, щоб місто жило майже нормально, як для воєнного часу життя. Але ж у нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнське. У нас працюють всі 12 ДЮСШ. Більш ніж 6 тисяч дітей займаються єдиноборствами, з яких провідне місто, безумовно, займає бокс. Дякую гостям нашим. Тут місто Дніпро, місто Запоріжжя, Нікополь, Жовті Води, Долинська. Всі ті, хто буде сьогодні заходити в ринг, ви всі вже переможці, тому що ви перемогли себе.
Учасники турніру сформували боксерські пари. Один спортсмен – представник збірної Саксаганського району, інший – від гостей змагань.
На даний час буде у нас 20 пар, це 40 спортсменів з різних вікових категорій, достатньо високого рівня. Буде показова пара, досить досвідчені боксери Кривого Рогу, досить високий рівень підготовки. Всі дитячо-юнацькі спортивні школи міста працюють. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 10, номер 8 Саксаганського району також працюють і дають досить високий результат в місті і в Україні.
Розпочався турнір з виступу першої пари боксерів. Проти вихованця 8-ї ДЮСШ виступав спортсмен із Запоріжжя. Перемога за криворіжцем.
Дуже готувався з початку прошлого этого тижня. Суперник був гідний, Теж добре тренувався.
У підсумку турніру переконливу командну перемогу святкували саксаганські боксери. Вони були кращими у 13 з 17 проведених двобоїв. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше вже завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.